Що, всім привіт. В общем, короче, срочно продаю Куботу. Задовбала мене повністю і купляю назад собі Скаута. Да. <laughs> Що, повелися? <laughs> Шутка. Щоб я таку херню зробив, це треба на сонці перегрітися і головою вдаритися. В общем, е, відео. Бачите, який він. Блін, ну да, грязний, наливав просто солярку і поїхав сразу на поле. Ну, нічого, помиємо зараз. В общем, про що відео? Е, коли я його купляв, було е, сімсот сім мотогодин, зараз сімсот двадцять дев'ять. Ітого двадцять дві мотогодини. Я на ньому відробив. Да, зараз всі скажуть, та це взагалі ні о чому, нічого не можна сказати про нього, і це дуже мало. Але двадцять дві години скажу, що е, на скауті в цей час я вже двічі викликав сервіс скаут, і двічі вони в- приїжджали, мені ремонтували його. А цьому япошки вже тридцять плюс років. І нічого, ну, нічого не зламалося. От. двадцять дві години він з мульчером херачив, з однією фрезою, потім з іншою фрезою і не зупинявся. Блін, ну нічого не зламалося, взагалі нічого. Нічого. Я вже і так, і так. Я ж його насилував, думаю, поки півроку гарантії, думаю, щоб хоч щось зламалося, де поки гарантії мені поміняв. Ну, блін, ну не ламається. Якось не ламається, навіть не знаю, тридцятилітній японець не ламається. Понятно, що може колись щось, але, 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 але. Отак от. Китайцям ще дуже далеко, дуже-дуже далеко до цього. В общем, поки що я доволен цим от пильним апаратом. Огонь. Короче, якщо комусь ще захоче, можу зняти відос, напишіть, чи цікаво, про оцю пристволову фрезу. Отака от заводу «Промінь». Ну і це само мульчер, може, теж буде цікаво, то запишу відосик по ньому. Якось так. Всім пока.